Приготуємо ніжний бісквіт з сметанним кремом та шоколадною глазур'ю. Беремо яйця кімнатної температури, відділимо з яєць десять білків та десять жовтків. Білки до пишності зіб'ємо із дрібкою солі. Білки мають стати пишними та не опадати. Додамо п'ять столових ложок цукру та далі продовжимо збивати. Ось такі вони мають вийти пишні, рідини в них не повинно бути. Окремо збиваємо жовтки. Маса трішки стане пишною та трішки посвітліє. Також до маси додаємо п'ять столових ложок цукру. Продовжуємо збивати. Додаємо до збитих жовтків кілька ложок збитих білків та легенько перемішуємо за часовою стрілкою. Ось така маса пишна, однорідна. Саме час додати десять столових ложок борошна. Борошно необхідно обов'язково просіяти. Легенько перемішуємо за годинниковою стрілкою. З'єднуємо масу із збитими білками. Обережно перемішуємо в одну сторону. Маса вийшла пишна та однорідна. Одразу масу переливаємо у форму. Форма діаметром двадцять чотири сантиметри. На дно форми покласти пергаментний папір, а боки форми не потрібно змащувати. Так наш бісквіт буде краще підніматися. Час відправити випікатися наше тісто в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, орієнтовно сорок хвилин. Готовність перевірити шпажкою. Вона має бути суха та чиста. Готовий бісквіт обережно ножем відділяємо від стінок форми. Виймаємо з форми та перекладаємо догори на решітку. Охолонути. Ще теплий бісквіт обережно розрізуємо ножем навпіл і одразу змащуємо кремом. Так він буде соковитішим. Для крему знадобиться чотириста грам сметани та п'ять столових ложок цукру. З'єднати, збивати міксером не буду. Достатньо ретельно змішати інгредієнти. Готуємо глазур. До сотейника додаємо дві столові ложки какао, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки води, п'ятдесят грам вершкового масла. На помірному вогні постійно ретельно помішуємо. До повного розчинення цукру та вершкового масла. Наша глазур готова. Хай прохолоне.
Теплою глазур'ю поливаємо верх торту. Акуратно розрівнюємо. Накриваємо торт, відправляємо до холодильника настоятися на кілька годин. Я залишаю на ніч. Так виглядає наш торт в розрізі. Він дуже смачний. Смачного! Готуйте з задоволенням та гарним настроєм.